Російські окупанти вже почали переживати за Крим. Якщо Одесу їм не вдалося взяти в боях і навіть підійти близько до неї, хоча наміри такі були, то Крим наразі поки що окупований, але вже там, знаєте, починається таке тремтіння і переживання, хвилювання окупантів стосовно того, як вони з Криму будуть тікати і коли будуть тікати. Це переживання, хвилювання, це така поки що прихована, затамована істерика, проявляється у будівництві блокпостів. Зокрема, ось в Джанкої, це північна частина Криму, вже почали от такі загороди, блокпости споруджувати для того, щоб перевіряти автомобілі, щоб, власне кажучи, посилено контролювати рух транспорту і загалом суспільство. Тому що, вочевидь, готуються до оборони. Там ми знаємо, що копають вже бліндажі, різноманітні укріплення на лівобережжі Херсонщини. Були вже евакуаційні якісь дії проведені в Армянську, це перешийок Криму і так далі. Тобто, загалом там дуже така напружена ситуація, обстановка у Криму серед окупантів, і вони сильно хвилюються, що з ними далі буде. А загострили це їхні переживання заяви, власне, представниці президента України по Автономній Республіці Крим Тамілі, Таміли Ташевої у колонці для «Української правди». Таміла Ташева, яка, власне кажучи, визначає або артикулює позицію української влади стосовно Криму, заявила про те, що українська влада розглядає варіант повного видворення громадян Росії з території Криму після його звільнення, після деокупації. Що така програма готується, такі наміри є і розглядають варіант того, що робити, власне, з окупантами, які присутні в Криму. Підкреслено, що не йдеться про тих, кого фактично змусили прийняти російське громадянство, взяти цей паспорт, хто не міг виїхати і під тиском окупантів, власне, цей паспорт все-таки отримав. Так? Йдеться про тих, хто належить до окупаційної адміністрації, хто ідейно підтримував анексію і окупацію Криму. Ось з ними будуть чинити по-іншому, їх все-таки будуть просити, не просити, мабуть, змушувати покинути територію Криму.